Вітаю! Мене звати Віта Маркітан і я викладачка математики. Ми продовжуємо розв'язувати системи двох рівнянь з двома змінними. Наразі для цього ми застосовували графічний та аналітичні методи, метод підстановки та метод додавання. Сьогодні ж я пропоную пригадати метод заміни змінних, який ви використовували для розв'язування рівнянь у 8 класі. Цей метод застосовують і для розв'язування цілої низки систем рівнянь. Розберемо, як цей метод працює на прикладах. Пропоную розглянути приклад перший. Розв'яжіть систему рівнянь xy мінус x поділити на y дорівнює 3 та 3xy плюс 2x поділено на y дорівнює 14. Знайдемо область допустимих значень системи рівнянь. Значення змінної y не повинно дорівнювати нулю. Дану систему можна звести до простішої системи, ввівши заміни xy дорівнює u та x поділити на y дорівнює v. Одержимо систему лінійних рівнянь u мінус v дорівнює 3 та 3u плюс 2v дорівнює 14, розв'язувати яку ми вже вміємо. Пропоную розв'язати її методом додавання. Домножимо перше рівняння на 2 та додамо до другого рівняння. Отримаємо 5u дорівнює 20, u дорівнює 4. Значення змінної v знайдемо з рівняння u мінус v дорівнює 3, тобто v дорівнює 1. Повернувшись до заміни, матимемо xy дорівнює 4, x поділити на y дорівнює 1. Звідси xy дорівнює 4 та x дорівнює y. Підставимо замість x у перше рівняння змінну y. Далі отримаємо корені x1 дорівнює 2, y1 дорівнює 2 та x2 дорівнює мінус 2, y2 дорівнює мінус 2. Отримані значення задовольняють область допустимих значень змінних. Відповідь 2, 2, мінус 2, мінус 2. Приклад 2. Розв'яжіть систему рівнянь х плюс 2y поділено на y плюс y поділено на х плюс 2y дорівнює мінус 2. Х плюс 1 помножити на y мінус 2 дорівнює мінус 8.
Знайдемо область допустимих значень змінних системи рівнянь, визначивши область допустимих значень змінних кожного рівняння. З першого рівняння маємо, що y не дорівнює 0 та x не дорівнює мінус 2y. Розглянемо перше рівняння системи. Введемо нову змінну та розв'яжемо відносно неї отримане рівняння, враховуючи область допустимих значень нової змінної. Заміна x плюс 2y поділити на y дорівнює t. Тоді y поділити на x плюс 2y дорівнює 1 поділити на t. Перепишемо перше рівняння системи у вигляді t додати 1 поділити на t дорівнює мінус 2. Та розв'яжемо його. Помножимо обидві частини рівняння на t, t не дорівнює 0, та перенесемо всі доданки у ліву частину. Маємо t у квадраті плюс 2t плюс 1 дорівнює 0. Звідси t плюс 1 у квадраті дорівнює 0. Маємо t дорівнює мінус 1. Повернемося до початкових змінних. Ми через t позначили x плюс 2y поділити на y. Тому x плюс 2y поділити на y дорівнює мінус 1. Утворимо систему з отриманого рівняння та другого рівняння початкової системи. Помножимо на y, y не дорівнює 0, перше рівняння. Маємо x плюс 2y дорівнює мінус y та x плюс 1 помножити на y мінус 2 дорівнює мінус 8. Перенесемо 2y у праву частину. Отримаємо x дорівнює мінус 3y. Друге рівняння без змін. Розв'яжемо отриману систему методом підстановки. Підставимо в друге рівняння системи замість х вираз мінус 3y і розв'яжемо отримане квадратне рівняння. Отримаємо мінус 3y плюс 1 помножити на y мінус 2 дорівнює мінус 8. Розкриємо дужки та перенесемо мінус 8 у ліву частину. Маємо мінус 3y у квадраті плюс 6y плюс y мінус 2 плюс 8 дорівнює 0. Зведемо подібні доданки. Маємо мінус 3y у квадраті плюс 7y плюс 6 дорівнює 0. Помножимо обидві частини рівняння на мінус 1. Маємо 3y у квадраті мінус 7y мінус 6 дорівнює 0. Розв'яжемо це рівняння. Обчислимо дискримінант. Він дорівнює 121. Знаходимо y перше дорівнює 3 та y друге дорівнює мінус 2 третіх. Отримані значення задовольняють область допустимих значень змінних. Знайдемо відповідні значення x, підставивши значення y в перше рівняння останньої системи. Якщо y1 дорівнює 3, то x1 дорівнює мінус 3 помножити на 3 дорівнює мінус 9. Якщо y2 дорівнює мінус 2 третіх, то x2 дорівнює мінус 3 помножити на мінус 2 третіх дорівнює 2. Отже, розв'язком системи будуть пари чисел мінус 9, 3, 2, мінус 2 третіх. І розгляньмо ще одну систему. Приклад третій. Розв'яжіть систему рівнянь x плюс y мінус xy дорівнює 1 та xy помножити на x плюс y дорівнює 20. Зауважимо, що ця система не зміниться, якщо замінити x на y, а y на x. Такі системи називаються симетричними, і для їх розв'язування може виявитися ефективною заміна x плюс y дорівнює u, xy дорівнює v. Виконаємо зазначену заміну. Отримаємо систему u мінус v дорівнює 1 та u помножити на v дорівнює 20. Її можна розв'язати методом підстановки. Зупиніть, будь ласка, відео та спробуйте зробити це самостійно. Розв'язками цієї системи є u дорівнює мінус 4, v дорівнює мінус 5 та u дорівнює 5, v дорівнює 4. Повернемося до початкових змінних. Ми через u позначали x плюс y, а через v позначали xy. Отримаємо дві системи. Перша x плюс y дорівнює мінус 4, xy дорівнює мінус 5. Друга x плюс y дорівнює 5, xy дорівнює 4. Залишається розв'язати кожну з цих систем. Зупиніть, будь ласка, відео та спробуйте розв'язати ці системи методом підстановки самостійно. Ви переконалися, що розв'язками першої з них є пара чисел мінус 5, 1 та 1, мінус 5, а розв'язками другої 1, 4 та 4, 1. Це і буде відповідь. Сьогодні на уроці ми розв'язували системи рівнянь з двома змінними, використовуючи метод заміни змінних. Спробуйте самостійно розв'язати аналогічні системи, виконуючи домашнє завдання. Бажаю успіхів!